Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог для всіх, також авторка амулетів із карт Таро, які змінюють, яка там карта? Боже, щастя в коханні, дівчата! Класно! Яке у нас з вами запитання? Я вже понаписувала собі. Хто страждає за вами? Той, хто був з вами щасливий в коханні. Розумієте, про кого я? Напишіть. Так, про що я? Так, про амулети. Добирайтесь в мою групу в Телеграм. <coughs> Щось не кашляла, почала. Там багато про амулети, але не тільки. Там езотеричні закони, там карта дня, там конкурси від мене. В будь-якому разі це краще, ніж слухати тарологів, які кажуть, що ви класні і що все до вас прийде просто так. Боженька жалиться над вашими стражданнями і утре ваші сльози. Ні, не пожаліється і не утре, тому що це ваш вибір. Нічого не робити, думати, що він думає, замість того, щоб самі розвиватися, бути унилим гавном. Вибачте, у мене аж карти випали. Тому, сонечки, не ображайтесь. Але хто вам скаже правду, як не Ханночка? Тому що, ви знаєте, справжня любов, вона з емоціями. В плані, я маю на увазі, коли ти любиш дитину, ти її виховуєш, ти витрачаєш на це сили. А коли ти не любиш, ну нехай як ото воно буде, аби нерви не витрачати. Так от і я. Я люблю вас, тому я від самого серця кажу вам, змінюйте своє життя. Ще раз, змінюйте своє життя. Зараз на це знижка 70%, ви прохали, <coughs> я зробила. Ой, тут щось так багато чогось до вас поспішає. І так, хто страждає за вами? Тільки про себе думайте, більше ні про кого. Ой, скоро я прийду в інше місто, дівчата, буду для вас вибирати круті локації, як я хочу. Бачите, як сижу <laughs> на ліпісточки. Страждає за вами той, а ну зараз, це про вас чи про нього? А, той, над ким ви отримали перемогу вже. В тому плані, що той, хто, по-перше, ви могли народити йому дитину, бо могли бути його дружиною, або є такою. Якщо ні, то за вами страждає той, для кого ви є імператрицею. Тобто особливою жінкою. Тією жінкою, з якою би він хотів мати дітей, тією жінкою він страждає, на якій би він хотів одружитися. Жінка, яка має гроші, я заказуйте амулет на фінанси. Не кажіть, що нема грошей, це дуже стидно в 22 сторіччі. І буду про це казати. Жінку, яку він хотів мати за дружину, розумієте? І саме тим, що зараз він усвідомлює ваше значення, от саме тим Ви і отримали над ним перемогу. Розумієте? Ні, можливо, зараз подивимось. Можливо, зараз у вас є відносини і все нормально. Тобто, в будь-якому разі страждає той, у якого ви займаєте дуже почесне місце в його серці. Як я завжди кажу, імператриць не буває багато. Імператриці зустрічаються, але дуже рідко на шляху чоловіка. Якщо зустрілась, то потім може не зустрінеться. Добирайтесь в мою групу Телеграм, я вам там все розказую. Страждає з вами той, <coughs> хто вже дуже довгий час, бачите, йде до вас. Бачите, йде по снігові, оце такий весь мерзне. Тобто рицарь пентаклів, чоловік, який не міг вам дати стабільності, надійності. Так, чоловік, який тут щось боровся багато з зовнішніми обставинами, з якими. А, знаєте, з чим він боровся? Зі своїми спогадами про вас. Він згадує про вас, про жінку з минулого. І він з цим боровся. Тобто він думав, що він вас забуде ось так, раз, два, три. А ні, спогади, вони ж є. І от він з цим боровся. І бореться, і бореться. Хто ще страждає за вами? Той, хто, Боже, зараз переживає десятку мечів. Ні, ви не бачите в моїх глазах щастя. Просто у мене є сподівання, що, можливо, людина це переживе і якось трансформується. Ось тільки чому. Той, хто зараз десятку мечів переживає, тому що він не може побороти ті спогади про вас. Ну, якщо ви були з ним дійсно сама собою, ви його щиро кохали, то це не обманеш. Навіть саме холодне серце може розтопитися. Але ви не повинні на цьому його очікувати і казати: я хороша. Хороші дівчата рідко бувають щасливі дівчата. Ні. Будьте хороша для себе. І хто? Той, хто колісниця, той, хто збирається до вас приїхати. Він хоче з вами перейти на новий етап життя. Так. Але, ну, колісниця буде, дівчата. Якщо випадає старший аркан колісниця, то рано чи пізно це станеться. Коли, не можу сказати, тому що він вже довго до вас не йде, я не знаю, більше ніж півроку, мабуть. Той, хто хоче до вас проявитися, але не проявляється. Всі мечі у нього. Той, хто погано спить ночами, його укори совісті мучають. Все це є. Той, хто хитрував, обманював, маніпулював. Подивіться, людина зібрала всі мечі. То про що ми кажемо? Ми кажемо про те, що слава Богу, що він далеко від вас.
Вибачте. Я так розказую, що аж волосся своє почала їсти. Той, хто хоче з вами взяти шанс, і він бачить цьому енергію, дуже сексуально до вас тягне. Той, хто все ніяк не мог з вами визначитися свій час, да, він намагався вас втиснути в своє те старе життя. Той, з ким ситуація зараз висить. Той, хто по аркану суд, все переоцінює, дівчаточки. Він все переоцінює. Класні карти. Ви поки він там, ось нехай все це проходить, менше думайте про нього. Заказуйте той для... Бачите, він каже, скажи їй ще. Скажи їй ще, не мовчи. Ну, скажу, скажу, не переживай. Той, хто кохав себе більше, ніж вас, не то, що більше, ніж вас, той, хто дуже кохав себе. Ви кохали його, а він кохав себе. Той, з ким ви зараз по аркану мир дуже на далекій відстані. Той, над ким ви отримали перемогу, і той, який зараз вважає вас своєю зіркою. Він каже, скажи їй, ви зірка його. Таки не треба зараз йому писати, <coughs> або не треба його очікувати. Я вам раджу заказати амулет на відпускання минулого, тому що коли ви перестаєте годувати чоловіка своєю енергією, він на енергетичному рівні це відчуває і почне рухатись, тому що ну що він, колись він до вас видвинеться, а коли? Я не бачу найближчим часом якихось дій, розумієте? Або амулет на особисте життя, щоб ці трансформації швидше з вами відбулися. Або заказуйте амулет на подорожі, починайте подорожувати, на фінанси. Станьте, щоб він повернувся, а ви вже така вся мажоріста. Мажоріста не в плані хабалка, а мажоріста в плані... Ну, у вас закриті всі потреби, розумієте? Вам не треба чоловік, щоб купити вам платтячко. Так, нехай купить, але ви і сама це можете. У вас є грошики піти масажик зробити, укладочку зробити, поїхати подорожувати. Розумієте, про що я? Так, карти кажуть, він маг, він все може, якщо захоче, дівчата, знаєте це. Якщо він захоче, він вас доб'ється. Єдине, що мені не подобається, маг – це завжди людина, яка, перш за все, переслідує свої цілі. Тому ви повинні це знати. Він буде робити те, що йому хочеться. Так, він почне діяти, кажуть карти. Вас всіх люблю. Амулетики, дякую, заказуєте, донатики шлете. Ваша Ханночка.